А зараз на кухні «Добре з Надією» буде відбуватися магія, бо кожне приготування їжі для цієї жінки – це магічний процес натхнення, задоволення і, звичайно, користь. У мене у гостях Діва Дорблю. А я на сьогодні пані Груша.
Вітаю вас.
Чому ви зрозумієте через кілька хвилин? Я просто ще тебе обійму. Ми обіймалися, обіймалися, але дуже рада тебе бачити.
Обіймалася, обіймалася, і не то обіймалася. Дуже рада, що ти запросила мене. Дуже вдячна за це.
А я тобі навзаєм. Я знаю, що з тобою завжди смачно. Ми неодноразово зустрічалися на кухні, але той рецепт, який ти принесла сьогодні, ніколи не готували. Що це буде?
О, цей рецепт, який мені розповіла наша відома шеф-кухарка Ірина Рудневська.
Та, знаю, теж стикалася з ним.
І це завжди здивує моїх гостей.
Угу.
Коли я пропоную їм це, вони дивляться на мене широко, широко відкритими очима і після просять приготувати.
Угу. Потім відкривають рота і все відбувається чудово.
Так.
Ну, судячи з інгредієнтів, ми можемо вже відкрити таємницю, що ти будеш готувати сьогодні.
Це гурманська страва,
Угу.
персик з сиром дорблу,
Отаке от поєднання.
солодкість та терпкість. Що ми маємо всередині себе?
Угу. В житті. Це точно. Слухай, коли Світлана розповіла, що ми будемо готувати, моє серденько якось тихенько прошепотіло. Ти маєш дати альтернативу. Тобто, персик – це доволі сезонний фрукт, а сир дорблю доволі дорогий.
Так.
Як для гурманської страви іноді це чудове поєднання, я в цьому переконана, і готувати легко. Але як для такого, знаєш, повсякденного життя, я вирішила згадати рецепт, теж дуже легкий, з більш простого поєднання. Сир я взяла моцарела, а фрукт я взяла груші. Тобто ми приготуємо дві страви з тобою, але почнемо з персиків і дорблю.
Їжа – це енергія.
100%.
У якому настрої ти готуєш, така буде і їжа.
Кажуть, що приготоване з любов'ю завжди смачне.
Так, і відомі шеф-кухари, якщо ти знаєш, вони завжди розмовляють з їжею.
Угу.
Смотри, який чарівний персик.
Який ти гарний.
Який ти гарний.
Розрізаємо, так? Да?
Розрізаємо навпіл. Так.
Пощастило, пощастило, тому що коли персик відділяється від кісточки, або кісточка добре відділяється, це дуже добре для такої страви, яку ми сьогодні готуємо.
<laughs> О.
Хоч би так не з'їсти. У! Боже, дивіться, які ми різні.
<laughs>
Завдання – розрізати персик навпіл. Надя розрізає персик по лініям, які вже є на персику. Світлана розрізає персик поперек. Тобто оця дубця з дирочкою в тебе буде отак от. А в мене дубці нема.
Так, смотри, дубце воно стоїть.
А в мене теж.
Ну, це варіанти.
Це варіанти. Ви можете робити як завгодно.
<laughs> Зараз беремо дорблу.
Так.
Дорогенний, вкусненний.
І офігенний. Ну, багато хто, до речі, не любить оці сири оригінальні з пліснявою, з таким ароматом, який не знаєш, як описати.
Да. О, о.
Та-та-та, це воно. Ні, дорблю, до речі, на відміну від інших сирів з пліснявою, немає такого цього різкого запаху, який деякі люди, які не розбираються, напевно, да, кажуть, що це воно шкарпетками тхне.
Угу.
Ні, тут такий ніжний, ніжний аромат, аж хочеться з'їсти. До речі, ми ж не сказали, що буде з персиком і дорблю в процесі готування.
Угу. Вони будуть у гарячій бані, тобто духовці на 200 градусів.
О, я поставила духовку на 180, зараз виправляю, додаю ще 20 градусів.
Угу. А якщо бути абсолютно впевненою в цій справі, персики треба брати більш високі.
Угу.
Тому ти зрозуміла.
Великі для того, щоб що? Щоб більше начинки вмістилось?
І далі більше дорблу.
Так, а для цього ми можемо штучно зробити гніздечко для дорблю. Як тобі така ідея?
Так, гнездечко для дорблу, да.
Угу.
Але коли ваш персик буде більш великим, ми зможемо здивувати гостей все більше.
А мені так тренер каже, коли я роблю вправи для нижньої частини тіла.
<laughs>
Він каже, персик має бути великим.
Завжди.
Працюй, Надя, працюй, навантажуйся.
<laughs> Працюй, Надійко.
Присідання. Да. Є.
О, ну ти так, отак, так, як домовита українська жіночка так взялася.
Так досвід же ж.
А у мене так все так, от, так спокійно. І зараз з медитацією ми починаємо робити, ми кладемо наш дорблу всередину нашого персика і приговарюємо.
Персика. А, ще.
<laughs>
Ще щось і кажемо. Ну, я, наприклад, тут теж, дозволь, проявлю ініціативу, я так більш дрібними шматочками, так от, щоб більше помістилося.
Завжди кажемо, завжди. Добре.
Тобто в мене персик і дорблю максимум.
Так, а я так все так легко.
Угу.
Простіше, простіше. Так, набросало все. Воно ж все равно ж, воно ж, моя дорога, моя люба, воно ж все равно ж розтає.
А, точно.
Ага.
Ну, така кількість нормально буде, да?
Ну, завжди.
Угу.
Це шеф-кухар. Це шеф-кухар мадам Груша.
Пані Груша.
<laughs> Пані Груша. Я перепрошую.
Дякую, діва дорблю. Завжди приємно з тобою спілкуватися. Так, духовка робить натяки, що вона готова, що 200 градусів там є.
Натяки. Угу.
А я поки не можу повірити, що це все буде так легко. Тобто це і все.
Відкрою тобі секрет, що в житті, як і в їжі, як і з чоловіками, все должно бути легко.
І натхненно. Справді, навіщо от напружуватися, якщо є такі інгредієнти, як стиглий персик і сир?
Так.
Ну, ми готові.
Ми готові.
Просто виставляємо, да?
Ох-хо-хо.
Пергамент, ну, це зручно. Обережно, я відкриваю. Давай швиденько. А, це справді гаряче, я не жартувала.
Гаряча! Ху-ху!
Є. Фу.
Фу, ми зробили це.
Ми це зробили.
Ми зробили цю аскезу. <laughs> До речі, моя дорога, про аскезу.
До речі, про аскезу. Я знаю, що аскеза – це відмовлення від чогось заради якоїсь мети,
Виконання бажань.
заради виконання бажань, і відмовлятися треба від того, що дійсно на даний момент тобі от дороге, чого ти справді хочеш. І зараз ми дізнаємося, чого Світлана справді хоче, і це буде
Так. Вау!
алкоголь! <laughs> Ну так же ж?
Це так, це так. Перша моя аскеза, яка відкрила світ аскез для мене, це відмова від алкоголю.
Угу.
Це було у перші дні війни, і я підсіла на пляшку дуже-дуже сильно.
Угу.
І одного ранку я побачила, подивилася у дзеркало.
Тобто наслідки ти відчула одразу цього, так?
Так, так.
Ну, ясно.
І отримала аскезу, відмову від алкоголю на 3,5 місяці. Це було важко,
Угу.
але результат був неймовірний.
І по здоров'ю, я так думаю, що ти відмовилася від цього шкідливого і задля здійснення бажання, так?
Ха! Здоров'я, Зовнішність і енергія. Тому що енергія – це вся.
Угу.
Є енергія, є життя.
Є життя.
Немає енергії. Чоловіки, кстати, до речі, шукайте жіночок з енергією.
Енергійних.
Да.
Такими шукати не треба. Вони просто їх тягнуть до жінки з легкою, приємною енергією.
Вони посміхаються.
Ну, а що ж їм робити?
<laughs> Вже робити нема.
Поки що горгонзола, ой, поки що дорблю в духовці, треба посміхатися.
Нічого.
Стосовно того, що я назвала себе на сьогодні пані Груша, я не жартувала. Тому що з простих інгредієнтів, ще більш простих, ніж твоя прекрасна страва, груші і сира моцарела, ми легко приготуємо салат, який буде давати енергію за рахунок користі груші. Це сезонний фрукт, але він більш такий розповсюджений, простий, можна сказати.
Так, обожнюю грушу.
Да? І моцарела – це сир, в якому багато білку. Можна, до речі, взяти і будь-який легкий сир. Зараз пішов такий тренд на легкі сири. Тобто жиру там мало, а білку більше.
Ага.
Тому я пропоную вам замінити дорблю на моцарелу і нарізати невеликими, зараз я це приберу, да, кубиками, як ваше натхнення вам підкаже.
Ага. Не, шматочками. Ось так добре.
Да, і потім отак.
Так, я <laughs> зрозуміла.
Що таке кубик, да?
Моєї освіти вистачає <laughs> зробити це.
Вибачте. От. А я тим часом зроблю те саме з грушею.
Весь достатньо.
Я думаю, що достатньо. Ну, це ж залежить від апетитів, але ми не можемо приділити увагу тільки одному салату, навіть такому прекрасному і корисному, якщо у нас вже є страва у духовці. Так?
Люди завжди забагато вживають їжі. Тому що так.
Жируть. Наприклад, хто? Наприклад, я. Я люблю їсти. І от ти казала про алкоголь, для мене це взагалі, ну як існує він або не існує, мені все одно. Але їжа, ні.
Ти не алкоголік, ти как это, ежеголик.
Да, я цей, їжаман.
<laughs> Ежеман, ежемен.
Їжаман. Ну дійсно, це для мене більше, ніж просто втамувати голод.
Ежеман.
І я розумію, що це може бути проблемою, і регулюю це, але я в цьому собі зізнаюсь. І як із алкоголізмом, і з іншими залежностями, перший крок для того, щоб позбутися зайвого, це визнати, що так воно і є. Так воно і є.
Так, бажання є, тому відмовляєшся від їжі якої?
Є.
Їжі після 6-ї години. А?
На один місяць, на один місяць.
Так, а що я буду робити тоді вечорами оцими от вечірочками?
Туди вечорами кохатися.
Добре. Домовились? Ні, це не аскеза. Якщо ти замість хорошого обираєш ще краще, це не аскеза.
Аскеза, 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 тому що кохання, коли люди відмовляються від кохання,
Аскеза, коли... То це вже кінець.
це кінець.
<laughs> Да, це просто, це безглуздя.
Я консультувала одного хлопця, який хотів відмовитися від сексу заради успіху в роботі. Я казала, це настільки неправильна аскеза, що пробач, кохання – це натхнення, це енергія.
Угу. І це енергія.
Енергія. Відмовитися від кохання чи сексу – це було б дуже-дуже прикро.
Ну, тоді ця аскеза мені до вподоби. Дійсно, те, що здається просто розумними правилами, як не їсти перед сном, воно може перетворитися ще і на якусь мету.
Так, так, так.
Дуже простий салат ми бачимо тут.
Угу, да.
Ну, я думаю, що для такої кількості сира і груші...
Допомогти тобі?
Ні, поки відпочивай. Розкажи мені ще щось цікаве.
О, о.
А, ти знаєш, що перед цим же ж ти казала, що треба ще енергетично заряджати їжу.
Ага. Так.
Якось персики проскочили в духовку без цього. Давай А цю давай в процесі зараз.
Нічого, після. Після.
Як це робити?
Так. А, ну, готівка – це процес натхнення, так?
Ні, готівка – це гроші.
Це гроші.
Так. <laughs> Я з тобою згодна. Давай, приготування їжі. Да.
Ага, приготування їжі – це завжди процес натхнення.
Має бути, так, має.
А що про гроші?
Ні, це з іншої. Це просто так з мовою сталося.
Як з мовою сталося. Ми тут шуткуємо, гуморимо трошечки. Моя дорога, от ось беремо долоні. Тобі не треба це робити. І тримо отак, щоб вони були горячими. Так. І зараз дай мені твою руку. Чуєш енергію?
Так, відчуваю. І тепло, і аж так начебто.
З. Це я передаю тобі мою енергію. Коли ти хочеш, бажаєш якогось чоловіка до себе притягнути, ти можеш взяти його тільки отак за руку.
Так.
Ну, якби, ну, незручно.
І все. І твоя енергія перейде до нього.
Так, а в мене її поменше, чи як це працює?
Ні. Ти завжди джерела енергії. Ти жінка. А у чоловіків не вистачає. Так. От такий простий жест, він працює. А з їжею набагато, набагато краще.
<laughs> Я якраз і подумала так, а їжу, що з нею?
З їжею простіше. Треба повністю зробити.
А, коли приготуємо.
Так.
Супер. Подивись, будь ласка, що там горгонзола. Скільки її ще за твої?
Го-го-го-го-го.
Ще готується.
Там не горгонзоло, там дорблу.
Ой, дорблю. Да, подивись, будь ласка, дорблю.
Я дивлюся, це ще не готово.
Да. Не готова. Так, отже, основні інгредієнти цього салату – це сир, наприклад, моцарелла і груша.
Отже.
Далі ми що робимо? Соус. А тебе я попрошу порізати трішки горішків.
О.
Ну, такий розмір, як ти хочеш. Тобто додаємо сюди горішки, а я буду готувати соус. Цей салатик ми заправимо соусом. Горішки, якщо вже подрібнені, відправляємо сюди.
Угу. Відправляємо сюди. Які гарні, ситні, свіжі горішки.
Інгредієнти і горішки. Так, тепер візьму трішки гірчички.
Горішки.
Ну, такої солодкої, не треба тут міцної. Хоча можемо, да, можна діжонську, я оцю американську солодку взяла, олійку, бажано оливкову, яка є, небагато.
Французькою.
Посолила, поперчила. Якщо хочеш ще щось додати, будь ласка, завжди.
Так.
Імпровізуй, правильно? Імпровізація – це...
Завжди, завжди і гарні думки.
Можна лимонний сок, але я сьогодні не хочу. Я хочу, щоб відчувався чистий смак груші. І виливаємо. Не треба, щоб було багато соусу. У нас соковита груша, цього достатньо. Перемішуємо.
О, у мене є ідея.
Є
Я добавлю до наших персиків з дорблу трошки.
горішки.
Так, це завжди. Це завжди.
Це ще один інгредієнт, який фактично єднає наші страви. Так, я зараз покажу такий хазяйський секретик, знаєте, від пані Груші.
Так. Хазяйське.
Просто ж пані Груша проста. Якщо я хочу, щоб соус увесь взявся отут, от, да? Щоб не залишився, щоб оце зайве не витрачати. Я отак от раз і
Стигли наші персики з дорблу, вони вже готові.
<gasps> Так.
Але зараз вони Получають смагу, засмагу.
А, тобто вони ще хочуть побути у своєму курорті ще хвилинку.
Так.
І знаєш, це ідеально, тому що мені для...
В Одесі.
Наприклад, да?
<laughs>
І це ідеально, тому що мені для того, щоб приготувати цей салат остаточно, залишилась теж хвилинка. Ну ти ідеально придумала, ти розумієш? І ти відчуваєш мене просто отак от.
Ні, незручно, коли ти через мене отак перевалюєшся.
Оце питання. Ти помітила, да, що я так намагаюся вийти на перший план?
<laughs> Намагаєшся. Ти завжди намагаєшся.
Ага.
А я нічого.
Нічого не намагаю і не проти, да?
<laughs> Нічого. Я не проти.
Я не проти. Все, робимо. Тобто ви зрозуміли, подушечка з зелені, яку ви хочете, і красивенько викладаємо грушку з сирочком.
Роби. Вау. Ой, як це гарно. Мабуть, трохи меду, а?
Ну, не все, що ми хочемо, у нас є.
Меду.
Мед би пасував цій страві, так?
А мабуть, трохи персика.
Ну, давайте не будемо змішувати от рецепт.
Ні, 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 не будемо, не будемо, не будемо. От, це его.
<laughs> Ви хочете тут наслідити.
<laughs> Наслідити.
Тобто, да, у нас готова страва.
Of course I am.
Я скажу, чому я не додаю меду. Тому що груша в мене солодка, я перевірила, і зайвий цукор нам ні до чого. Як тобі така відповідь?
Згодна, згодна.
Так, зараз я.
Я завжди за здорову їжу і щоб їсти потрішечки і до 6 години. Я їм тільки з 12 по 6 годину. У мене інтервальне харчування.
Угу.
Це молоджує організм.
Тобто о 12-й перший прийом їжі, о 6-й другий і до побачення, да?
І до побачення, до
Угу. Години страждання.
відмови від алкоголю, відмови від їжі.
Я не знаю, куди ти готуєшся, але ти вже готова.
Це так кайфово! Це так кайфово!
Кайфово подобається, да?
Це кайфово. Якщо аскеза не дає кайфа, це не працює.
Ну, ми сьогодні багато дізналися про аскезу, як вони спрацювали у твоєму житті. І це гарний приклад для того, щоб над цим просто подумати. Ну що, забираємо їх? Чи вони ще хочуть?
Забираємо. Гурманська їжа. О, мама мія, який смак!
Я б звернула увагу на оцей от варіант, наскільки красиво розтанув сир, прям сформувався такий соус, і кожен шматочок тут, знаєш, на смак. Комусь подобається, щоб більше персику, комусь подобається, щоб щось інше. <laughs> Розійшлася. Закрий рот, їж.
Моя дорога, спробуй, будь ласочка.
Так. Ну так я же давай ми зараз.
Спробуй, будь. Ну, це для тебе.
Ні, ми.
Ні, найкращий кусочок, шматочок.
Ні, Наталі, презентація.
Все, окей.
Ти мені ще скажи, що ти з пательні вдома їш, як я.
Ні.
А я можу.
А я не можу.
Ну от.
Ну, я не можу, я естет. Ого.
Починаєш оце все красиво викладати, да?
А, я думала, ти тільки спробуєш одну. Ага, а.
Ні, це я покажу, як у нас вийшло, а цю штучку. А спробуй, да, спробуй одну.
Так, заряджаємо.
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 Давайте.
Це теж такий ритуал для гостей.
Угу.
Беремо наші долоні, дин-дин-дин. <laughs> І далі відчуваємо, як із наших кінчиків пальців іде сонячна промениста енергія.
А звідки вона там?
Да, вона там з нашого серця.
А, тепер.
Тому що ми готуємо у гарному настрої і говоримо, хай ця їжа буде корисною та здоровою.
Хай ця їжа буде корисною та здоровою. Я і так знаю, що вона корисна і здорова. Треба ще щось додати.
І щоб ця людина, яка відчувала цю їжу, була дуже щасливою.
Так. Угу.
І що?
Щоб у вас з цими стравами все було добре. Достатньо, бо в мене вже, я відчуваю, все повиходило. <laughs>
<laughs> І щоб цей чоловік,
А ти який?
ну, який там спробує цю їжу, він був дуже успішним.
А? Ну, мені не шкода, давайте.
<laughs> Окей!
Окей! Ми це зробили.
<laughs> Ми це зробили.
Тепер воно ще смачніше буде, так? Ну що, ми з тобою ще один ритуал зробимо. Ми будемо їсти з однієї тарілки. Ну, такий задовольнить.
Ой, мама мія!
<laughs> У нас нема нормальних.
Мама мія! Я б...
Це мій звичайний столовий ніж. <laughs> Які часи, такий і посуд.
<laughs> Сергія в студію! <laughs>
Дякуємо. Угу.
О, ну так це ж інша ж.
Ну, трішки краще, да? Ну, все ж таки, дивись, я думаю, що я початково отак розріжу, а потім буду. Вау! Я вже хочу це скуштувати. Ну, запечений персик я не їла.
Це Ірина Рудневська.
Угу.
Це наші талановиті люди, моя дорога. Угу.
Я не жартую. Це перфектно.
Перфектно.
І горішок.
Угу. Це на щастя.
Готуйте.
Марі, наприклад, готуєш м'ясо.
Так. Так.
Таке, ну,
Справжнє таке м'ясце.
справжнє таке з кров'ю, да?
Да.
А після підносиш персик з дорблю.
Угу. Та все.
І все.
Я не знаю, ну,
І усі гості завжди твої.
да, задоволення. Давай обнулимося, щоб скуштувати салат.
Ага. Я перепрошую.
Якщо буде менше компліментів, то
Так.
перемішали. І так, щоб потрапила грушка, соус, сир і ще і зелень.
Вау. Мабуть, ложку потрібно.
Ано.
Вау!
Тут інше. Тут свіжість, тут соус легкий.
Це мені подобається більше. Знаєш чому? Це живе. Це жива їжа.
100%. Як швидко, та ще і як гарно. Знаєш, така відчувається енергія поруч з тобою, коли разом готуємо. Дійсно легкості і натхнення. Ну, це, звичайно, додало смаку нашим стравам, але якщо ви приготуєте за цими рецептами з цих простих доступних інгредієнтів, і не дуже доступних теж, то точно все буде добре.
<laughs> Хай Бог вам гроші. <laughs> Який неймовірний салат.
Так, ти отак от їж, а я отак от відійду і потім підійду.
Вау. Ага. Ага.
І не з порожніми руками. У мене для тебе подарунок.
Боже, я мріяла про це! Я мріяла про це!
Я не знаю, про що ти мріяла, але це поки що вітаміни.
Я мріяла про це. А далі я мрію про палету.
Опа! Світлана в курсі, вам нагадаю, що партнер «Добре з надією» компанія Biopell – це біоідентичні пелети та інші інгредієнти для здоров'я, молодості та краси, які екологічним і технологічним сучасним способом доставляються в організм.
<laughs>
І цей подарунок для тебе, для того, щоб твоя магія, енергія, любов до світу, молодість та краса підтримувались та розвивалися. І всім вам теж цього дякую.
Щиро дякую, це найкращі вітаміни зараз у нас в країні.
Так?
Це так. Вау!
Уху!
Готуйте персики з дорблу. <laughs>
Дякую тобі дуже, що поділилася цим унікальним рецептом і розділила зі мною трапезу сьогодні. Приходь ще в гості. Я не знаю, що ми робимо.
З задоволенням. <laughs>